Господи наш Ісусе Христе, коли Ти ще жив на землі, до Тебе люди приносили своїх хворих, а часто й самі вони приходили до Тебе цілими громадами, і Ти немічних зводив на ноги, прокажених очищав, сліпим повертав зір, німим мову, а глухим слух, і всім тяжко недужим подавав здоров'я душі і тіла. Поглянь, Господи, у своєму милосерді і на мене, хворого, Твого раба, і якщо така Твоя свята воля, поверни мені здоров'я, та якщо здоров'я тіла могло бути загрозою для спасіння моєї душі, а ця недуга є дорогою, яка заведе мене до Тебе, тоді ласкою своєю допоможи мені з відданням Твоїй святій волі, терпеливо, без скарги і нарікання, переносити цю недугу. Нехай це терпіння буде мені на відпущення і спокутування всіх моїх провин та на зібрання заслуг для вічного життя і моїм життям, і моєю смертю. Хай буде прославлене ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки вічні. Амінь.